Підтримати українців, які в окупації та не можуть вільно говорити рідною. Івано-Франківськ вперше долучився до акції «Біжу за мову». Забіг організував всеукраїнський рух «Єдині».
У нас було дві дистанції – 1 кілометр та 3 кілометри. Спочатку пробігли учасники 1 кілометр, наступна дистанція була на 3 кілометри. Яка наша така мета – це підтримати людей, тих, які не можуть розмовляти українською мовою, тих, які бояться осуду, ті, які в окупації. Ми знаємо, що є зараз така, так як в стані війни, тому маємо таку ситуацію.
В Івано-Франківську участь у забігу взяли два десятки людей. Серед них дорослі, діти, місцеві мешканці та вимушено переміщені особи. Найстарший учасник акції – 68-річний Володимир, родом із тимчасово окупованого Бердянська. Він пробіг 3 кілометри. Розповідає, після початку повномасштабного вторгнення одразу перейшов на українську, тому що не може розмовляти мовою ворога.
Мені дуже важливо було символічно пробігти, бо в Бердянську на нині зараз під окупацією за українську мову то зразу в кращому випадку на підвал. Мені легко було, бо я закінчував українську школу і взагалі це мені дуже важливо було. Ну це от та мотивація, яку я вже сказав. Ну як можна розмовляти зараз мовою агресора?
А першою на дистанції 3 кілометри стала Юлія Когуч. Дівчина вже 4 роки займається легкою атлетикою. Каже, до таких акцій долучається постійно.
Я люблю всякі такі заходи, забіги, бо мій темп стає кращий і я вчуся бігти краще. І вважаю, що цей захід є класний, тому що не всі люди хочуть розмовляти українською, бо кажуть, що в Україні можна й говорити іншою мовою. Але я вважаю, що ні, треба, чомусь в інших країнах розмовляють тільки своєю мовою. Тому я вважаю, що це дуже класний захід.
Такі ж забіги провели у Києві, Львові, а ще у Відні та Нью-Йорку. Акція «Біжу за мову» триватиме по 24 серпня. Кожен охочий може подолати довільну дистанцію у будь-якій точці світу. Кошти з реєстраційних внесків підуть на організацію розмовних клубів, які також дають емоційну підтримку українцям на деокупованих та прифронтових територіях. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».